Так, зараз ми подивимося. Ось так тут у нас є лампочка. Я, щоб її зняти, беру ось такий от ножик. І ось тут от пропихаю, легенько нажимаю, і вона вискакує. Зараз ми подивимося, як воно буде працювати. Так, я поняв. А ну, зараз попробуємо тут. Так, тут працює. Так, а знаєте, в чому проблема була? Що отут от треба, коли витягуєш, ось ці от два, як би то сказати, пази, вони розтягуються і потім не дотягується до дротів. Тобто, коли лампочку витягнули, взяти отут з двох сторін зажати, а тоді іншу вставляти. Так, дивимося, ось так вона світить. Стандартна лампочка. А зараз візьмемо з AliExpress. Ось така от діодна. Зараз я оцю ще раз витягну. Так, щось різниця не дуже. Якась фігня. Так, ладно, пробуємо мене ще інакше. Не знаю, для чого ці. Вони дуже слабенькі. Ну, що це за світло? Яке це, яке це? Або щось вона не стягує просто. О, інша справа. Просто знову ж таки проблема в дротах. Треба їх сильно зажати. Ось тепер різниця замітна. Жовте, біле. Так, зараз я його зачеплю і подивимося, як воно буде в комплекті світити. Так, зачіпляти тут все просто. Просто беремо цю кришечку і з двох сторін її притискаємо. І тут вона. Опс. Ага, поняв. Може бути така фігня, що воно постійно світить. Виключаємо. О! Ага, на середньому, там, де від дверей, вона єле-єле світить, а коли включаємо, дуже ярко світить. Цікаво, чому так.
Ну добре, зараз ставимо, подивимося, як воно буде. Так, вставили це стекло і тепер так само і вставляємо. Оп, є. Все, все кріпко. Так, дивимося тепер різницю. Можливо, навіть ззаду. Так, включаємо стандартне і включаємо з AliExpress. Ну, в принципі, я навіть не знаю, мені здається, навіть жовте сильніше світить. Ну, то, що біле більш приємне. Можливо, тому що ще воно впереді і там більше світла. І так виглядає, а тут темніше. Ну, але я собі зараз заднє також поміняю на біле. Ось так от. Але тут є проблемка, коли включаєш на середнє. Ага, від дверей. Згідний, бо двері відкриті. Так. А ну, гасне, все нормально. Все нормально гаснеть. О, вже нічого не світиться. Все добре. Так що зараз ми оце теж скидаємо. Беремо так з одної сторони защолка, з другої сторони. І тепер беремо і посередині. Так, тут вже тугіше йде. Оп. Оп. Ага, я зразу стекло скидаю. Так, треба наче глибше брати. І отут от. Так, зараз, зараз, зараз. Досить туго йде. О, є. Так. Є. Тепер зараз оцю кришку скину. Так, скинув кришку і тепер міняємо зараз жовту лампочку. Ось, тут вже замітно, що воно світить дуже ярко. Яркіше, ніж було жовте. Ось. Так що просто там напереді більше світла, а назаді менше, то назаді от тепер вже досить замітно, що діодна світить сильніше. Теж була така проблема, поставив лампочку, вона не робила, поки я тут не зажав контакти. Так що на це треба звернути увагу. Ага, в мене ще із AliExpress ще навіть і ось такі от є. <laughs> Сині. Понабирав їх по 5, по 4 гривні. Ось. Ну, це вже на любителя синій, звісно.
Ну, так цікаво, звісно. Сильно синім світить. Ну, але це на любителя. Так, ось так у нас воно тепер виглядає вдень. Біле ярке світло. Ось, ну, прикольніше, ніж жовте, тут питань нема. Подивимося, як воно буде вночі. Тільки от що треба відмітити, що коли включаєте положення на двері, щоб світло включалося, як двері відкриваються, воно єлі-єлі підсвічує в салоні. Ось, бачите, воно гасне, оп, але не до кінця. Єлі-єлі воно там підсвічується, так що на це треба звернути увагу. Так як я на двері ніколи не включаю, то ну, воно мені, в принципі, не мішає. Але хто постійно на двері, то треба ну, то продумати, чи варто ставити білі, чи ліпше хай жовті стоять. Ось, бо мене от повністю так влаштовує. Світить яркіше, світить сильніше, ну, мені підходить ось такий от варіант. Ось бачите. Так, зараз я покажу, як воно працює вночі. Ось. Досить потужно. Потужніше, ніж жовті, тут спору нема. Набагато сильніше. Це є безсумнівно. Салон освітлює набагато яскравіше. То, що проблема з тим, що коли, зараз покажу, двері закриті, те, що я і казав, як і було вдень, вона не пропала. Тобто таке єлі-єлі легеньке світло все-таки освітлює. О, зараз почекаємо, хай згасне. Я зараз покажу. Ось. Тобто вночі воно досить ярко виражене. Вдень, в принципі, добре видно, а вночі тим більше. Тобто, як двері відкриваються, воно світить, понятно, набагато сильніше, але під час того, коли двері закриті, єлі-єлі світло все одно світиться. Так що тому треба виключати. В принципі, воно в мене і жовті були завжди виключені. Так що ось так от. Можна було синє, я купив синє, бо думав, в мене до синьої підсвітки без синьої пасувало, але все-таки я так собі подумав, вирішив, що буде хай ось таке от біле.